Привіт, діти! Я вам пропоную вивчити всім разом дні тижня. А допоможе нам в цьому сім'я котиків. Отож, слухайте. А у киці новина. Має календар вона. І, вмостившись на вікні, вчить вона тижневі дні. Понеділок. Киця старанно читає, з понеділка вона починає. Він весь тиждень розпочав, бо багато має справ. Вівторок. Другий день вівторок зветься, до роботи теж береться. Чого перший день не встиг, йому другий допоміг. Середа. Середа в календарі до вподоби дітворі, бо за нею ще два дні і настануть вихідні. Четвер. Що за день настав тепер? День четвертий, то четвер. Він завжди із віку в вік йти за середою звик. П'ятниця. Проминуло кілька днів, зовсім календар змарнів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем п'ятницю вітать. Субота. День суботній номер шість. Завітав до киці гість. Він приніс гостинці їй, бо сьогодні вихідний. Неділя. А в неділю, знає киця, коли сьомий день скінчиться, тижню підійде кінець, а хто вивчив – молодець. А зараз повторимо назву днів тижня у їх послідовності. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Днів у тижні рівно сім. Це давно відомо всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Вони рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. А зараз цікаві завдання для кмітливих діток. Скажіть, скільки днів у тижні? Так, сім. Як називається перший день тижня? Перший день тижня – понеділок. Назвіть останній сьомий день тижня. Вірно, неділя. Який день тижня після середи? Так, це четвер.
А зараз я вам розповім пригоду, яка сталася із нашим котиком. Понеділок рано вранці кіт скупався у сметанці. Доки злизував цей морок, наступив уже вівторок. Доки сохла борода, то настала середа. Лиш надвечір у четвер спинку він собі відтер. В п'ятницю вже чистий був, у суботу все забув. А в неділю вранці рано знову кіт поліз в сметану. Ось така пригода сталася із нашим котиком. Дякую вам, дітки, до нових зустрічей!